У Полтаві підбили підсумки акції «День музейного селфі-2025». Авторів найкращих світлин, зроблених у 5 музеях міста, відзначили пам'ятними подарунками. Зробила спонтанне селфі з улюбленим письменником в художньому музеї поетеса Юлія Стиркіна. Результат – перше місце.
Ну, по-перше, прекрасний день. Я для себе його відкрила, тому що раніше я не ходила. А в цьому році вирішила піти. Просто навіть не для конкурсу, а просто пройти по улюбленому музею, можливо, сфотографуватися з улюбленими портретами, людьми. І оскільки мені завжди подобалась творчість Гоголя, я до Гоголя підійшла і сфотографувалася з Гоголем. Тим більше в нас з ним трішки така портретна схожість.
Критерії оцінювання робіт були простими – оригінальність світлини та відповідний хештег, говорять полтавські музейники. Додають, музейний селфі – це і популяризація закладу, і можливість долучити до прекрасного та історичного якомога більше людей.
Наш музей почав брати участь в цій міжнародній музейній акції «День селфі» з 2016 року. Причому ми не переставали проводити ці селфі навіть в період пандемії і навіть коли наступила війна. Це є можливість запросити до музею людей, шанувальників мистецтва, людей, які хочуть зняти напругу. Дуже багато відвідувачів у нас було в музеї, 585 людей ми нарахували.
День музейного селфі відбувся у нас у музеї напрочуд дуже жваво, весело. І ми дещо хвилювалися, чи прийдуть люди, бо це був робочий день. І з самого ранку, ще не було 9-ї, але вже прийшли перші відвідувачі. В цей день до обох об'єктів музею Івана Котляревського, до садиби письменника та літературної експозиції завітало 902 особи.
У Полтаві акцію «День музейного селфі» цьогоріч організували 15 січня. Того дня комунальні музеї міста безкоштовно відвідало понад 2000 охочих.